Інформаційна служба «Інтера» в ефірі марафону «Єдині новини». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 10 загиблих, ще півсотні поранених. Масовану ракетну атаку напередодні пережив Кривий Ріг. Ворог поцілив по промисловому підприємству. Є руйнування в одній з громад району. Не минулося й без поранених. Сьогодні у місті також день жалоби. Про масштаби руйнувань та як криворіжці пережили трагічний день Олена Мендалюк.
Кривий Ріг триває пошуково-рятувальна операція. На місці влучання тліють розгромлені кабінети. Важкою технікою розбирають завали. Ймовірно, під ними можуть бути люди. Ворог завдав кілька ракетних ударів по промисловому підприємству. Через пряме влучання в адмінбудівлю загинуло 10 працівників. Ще з півсотні дістали поранення. У важкому стані 9 травмованих.
Це політравма, це черепно-мозкові травми, це перелами, це ураження м'яких тканин. Пацієнти всі з крововтратами.
Олександр, працівник підприємства, говорить, почувши перший вибух, побіг в укриття. Наступні вибухи застали чоловіка вже по дорозі.
Ну, два сильных было, один слабее.
Скажіть, чи встигли ви кудись сховатися?
В бомбоубежище.
Розбите лобове скло та вікна лівої сторони автівки, але на ходу. Забирати понівечений автомобіль прийшов Максим. Чоловік живе неподалік. Каже, вибухову хвилю добре відчули з дружиною навіть в укритті.
Три точно було, 3-4 десь так.
Наскільки воно було потужним? Ви вдома відчули вібрацію в будинку?
Так, дуже, дуже потужні.
Страх, стрес, паніка і навіть істерика. З такими емоціями до психологів зверталися потерпілі, розповідає Вікторія.
Ми діяли на основі наших трьох основних принципів, тобто це дивитися, слухати та спрямовувати. Тобто людину потрібно вислухати, не заперечувати її почуттів. Ми скеровували її подальші дії, якщо особа не розуміє, що їй робити далі, тобто куди звертатися та яку допомогу вона може отримати.
На місці від ранку працюють всі екстрені служби, тут же і волонтери допомагають подолати спрагу та голод. Кажуть, лише води видали щонайменше півтонни.
В першу чергу, так як зараз жарко, спекотно, всі п'ють дуже, дуже багато води, чаю, кави і щось такого швидкого, сендвічі, гаряча страва.
Ракетного удару зазнала іще одна громада Криворізького району. Там пошкоджено зо 30 приватних будинків, є і поранені.
На нашій території також надзвичайна ситуація трапилась. Там є пошкоджені будинки, троє людей отримало поранення. Від госпіталізації відмовились, отримали всю необхідну допомогу. Виїхали медичні працівники, надали, і вони залишились вдома. Ніхто людей не покине, і буде надаватися всіляка допомога і з місцевого бюджету, і з обласного бюджету будуть виділятися кошти щодо підтримки загиблим родинам.
9 липня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.